На моєму каналі. Сьогодні я буду допомагати і, і, не, і не допомагати моїй мамі пройти Майнкрафт. О, вона вже зайшла.
Вау, який класний світ. М.
Окей.
Мені тут подобається.
О! Я Бог цього лісу, я святе дерево. Хацабум.
Так, а я поки що буду.
Стій! Я тобі можу дати багато дерева.
А, я вибачаюсь, а хто це все говорить?
Я Бог лісу.
Бо мені здається, що я тут одна, а виявляється, що ні.
Так.
Ага, ясненько.
Ось тобі багато дерева, бо я Бог лісу.
Навіть тільки що е, курочка здивувалася щойно таким, такому випадку.
Так, друзі, та друзі, сьогодні з вами я Україн, тому починаємо. Так, та так, я тобі дав дуже багато дерева. Подивись у свій е- інвентар.
Я щось не можу зрозуміти. Так це мені прийдеться само, е, самої будувати собі будинок чи що?
Я тобі можу сам його побудувати. Хачабум!
А після слова хачабум е, з'являється якийсь будиночок чи що?
Ні. Хочеш, я тобі дам алмазні інструменти?
І що мені з ними робити? Я навіть не знаю, що мені з ними робити.
Ти хочеш добути дерево дуже швидко?
Ні, не хочу. Я, мабуть, піду все ж таки, е, буду шукати якесь поселення.
Стій! Тобі не можна, бо я Бог цього світу.
Дуже дивне відчуття, коли з тобою хтось говорить, але ти його не бачиш.
Блін, вона мене ще не побачила. Хачабум!
Угу. І так.
Да спробуй добути дерево.
А навіщо мені його добувати, коли воно в мене.
Спробуй! Бачиш, як швидко.
Вау, клас! А чого в мене раніше його не було?
А тепер віддай.
Клас! Да, щас. Оце прям взяла і вже віддала.
Я тобі хотів допомагати у цьому виживанні. Та ще трішки мішати. Ем, так, це не важливо, тобі треба їжа.
Треба їжа, зараз літо, я зараз е, взагалі-то худну.
Взагалі я пішла на пляж, а потім буду шукати собі якісь поселення.
Віддай мій топор.
Угу. Зараз, да, оце я зараз біжу навмисно, щоб віддати топор. Конечно. А чим я буду захищатися?
Я бог цього лісу, я можу на тебе натравити зомбі.
Та ти що? Ну давай.
Ти сама напросилася.
Угу. З таким. Що це в мене? Топор чи як воно там зветься?
Сокира.
Воно да, сокира, да. Мені нічого не страшно.
Ти в цьому впевнена?
Сто відсотків. Он, до речі, тут і барашики є, все є.
Хачабум! Хачабум!
А хто це там мене лупашить ззаді? Алло!
Я на тебе натравив зомбі!
Ей, навіщо?
Та, та, до, ре- та до речі, я тобі, я тобі зараз можу тебе телепортнути, та я можу знати, де село, де поселення.
Я... Ти знаєш, де поселення? І ти знав весь цей час, де поселення, і мені навіть про це не сказав?
Я можу його знайти, бо я Бог.
О, мама моя дорогесенька.
Та я.
До речі, вже щось е, сідає сонечко, і я думаю, що зараз вся ця нечисть вилізе.
Я, до речі, я, м- я можу зробити так.
Ну хто це мене знову лупашить?
Це мої зомбі.
А де ти їх взяв?
Все, вони зараз будуть горіти, мабуть.
Так, я щось не можу зрозуміти. Це ти мене тільки що спас чи що?
Тебе за... Тебе зараз телепортувати до себе, до мене. Тут можна побудувати будинок.
Ну, давай. Дуже дивно, коли тебе е, телепортують, а ти навіть не знаєш, хто. Хоча б скажи, хто ти.
Я Бог! А взагалі-то я дерево.
Дерево?
Да?
Тобто оце дерево, оце ти?
Ні, я зараз взагалі у другому місті.
А до речі, а де моя сокира? Мені щось неприємно без неї.
Тобі тепер її не можна, і тобі не можна їсти це м'ясо. Та так, я тебе бачу. Я бачу всі. Я, вс, я все, всі дерево.
Дерева.
Дерева.
Ну, і де ти?
І Хачабум!
Містер Загадка.
Ось я, я! Бог!
Ти Бог чого? Бог лісу чи ти Бог дерева? Щось я взагалі не можу зрозуміти.
Неважливо!
Ясненько. Так а ти мене сюди запросив чого?
За, за твоє питання я тебе буду бити.
Дожени спочатку це раз, а по-друге, давай мені будиночок е, будуй, бо мені треба десь жити.
Стій зараз.
Або давай якесь е, поселення шукай.
Ти де?
Я гуляю, а ти давай е, мені будуй будинок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я так, я так стрибнула вниз, щось не подумавши.
Дуже добре. Та, та до речі, це я тебе бачив, у, у тебе було питання, але тебе бити поки що не можна, тому що ти умреш.
Ой-ой-ой.
Та тобі треба їсти.
До речі, до речі, дуже, дуже дивно. Ем, дерево з мечем. Таке навіть і не у всіх сказках побачиш.
Стій.
А за що ти курочку тільки що бахнув?
Їж.
А може, я з сьогоднішнього дня стала вегетаріанкою?
Їж. Їж. Ти знаєш, яке дерево? Дуже больно, дуже, дуже.
Ну все, надо ще, мабуть, да?
Ну, ну, все.
Ай, фу.
Ну, все, я полетів. Моя поміч тепер немає.
<clears throat> Ей, будиночок побудуй, куди ти там полетів?
Друзі, тепер я друзі, тепер я їй буду не, не, не допомагати.
Летюн.
Ой!
А як я буду виживати?
Що ти? Ти, ти, ти там щось чула на небесах? Ні, я, я, я нічого.
Ей, давай мене з цієї ями виймай.
О!
Тоже мені. Ти ще лупашиш мене, чи що, я щось не можу зрозуміти?
Бистріше! Залізай сюди! Не кричи на Бога лісу, а то ти.
А як ти так по самому небі прям так ходиш?
Бо я Бог.
В повітрі. А я так не вмію, ні?
Я Бог, а ти не Бог.
А я ще раз е, хочу спитати, ти Бог чого? Лісу, чи галявини, чи Бог природи?
Я, я Бог. Я, я Бог чогось.
Чогось, ага.
Тепер
Зрозуміла. Бог чогось, а ти би міг мені будиночок побудувати? Якось так гуляти це все до,
це виживання, а не ось цей, а не щось.
а не відпочинок, да? Ой, а можна мені поєднати е, відпочинок і виживання?
Ні, тобі треба щось робити. Тобі треба напрягати. Ти схудіш якась, а, а тільки так можна похудіти.
Що, будуючи будинки?
Ні.
О, курочка, а ти не знаєш, як будувати будиночок?
Вона нічого не знає. Вона курочка.
А ти з нею спілкувався, може, вона взагалі знає все на світі.
Знайомся, це мій друг дерево. Я його так назвав, тому що він схожий на дерево.
Ти поселення знайшов?
Я не можу знайти його. Я можу тобі збудувати його.
Та давай вже будуй, бо тільки обіцяєш.
Хе-хе-хе.
Так ти будуєш чи ні? Чи ти там бавишся?
Я блоки беру. Я беру блоки. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так. Ось це сюди, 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 сюди. Тепер це сюди. Будуй маленький.
Дивись, чорний барашек. Барашек чорний.
Якщо б ти, якщо б ти знайшла рожеву, то б це було краще.
Класно.
Рожевий найрідкісніший. Не бий, це мій друг теж дерево. У мене всі друзі дерево. Тому що я дерево, та їх те, теж мають звати дерево. Так, я маю.
Ти десь поруч, я, я тебе. Я... Ого, червоний будиночок, такий прям е, дівчачий. А чому він такий маніпунькін? Я собі хочу такі е, хороми величезні.
Тому що
Що ти, ти мені будуєш щось маніпухоньке таке?
не зли бога лісу.
Так а що, якщо ти Бог, ти не міг мені щось таке створити більш сучас...
Ти-ти-ти. Ні, тому що це дуже довго.
е, більш сучасніше?
Це дуже сучасний будинок.
Я вибачаюсь, а що це на а, даху це таке квадратненьке? Це душова кабіна чи там туалет, куди можна по піпіх сходити, чи що?
Ні, ні.
Чи це так просто для краси?
Ти пам'ятаєш, що я казав про питання?
А, да. Все, не буду їх задавати.
Я майже закінчив.
А де ти взяв ці червоні блоки?
Я Бог, я можу взяти все. Та тобі вже треба йти до свого будиночка. Іди зі мною.
А ти не хочеш пояснити е, друзям, чому нам на мені написано слово тату?
Тому що ти... Тому що ти тато, то я в тебе взагалі не знаю, та я не знаю, на яких друзів. Я взагалі зараз не знімаю відео, та тепер йдемо.
<laughs> Друзі, <laughs> все працює. О, а, а ти щось чула? А ти, а ти взагалі де? А ну, іди, іди сюди, іди, іди, іди. Зараз собі тут двері поставлю.
А що ти мені зробив оце біля е, самої води, і тут якісь непонятні зелені оці чудіща оці там рухаються?
Заходь у будинок, заходь у будиночок.
Та що це за такий будиночок, що я навіть двері не можу знайти?
Тому що двері. Іди зі мною. Іди, іди, іди.
Да, звичайно, ти мене зараз затягнеш десь в якесь болото, незрозуміле.
Ні, це твій будинок.
Я вже об...
Що?
Та я обійшла його вже десять разів, тут навіть дверей немає.
Та йди, от іди, іди сюди.
Куди сюди?
Іди сюди. Ось, ось, ось ці двері. Ось, заходь.
Це якийсь не будинок, я вибачаюся. А щось незрозуміло.
Заходь.
Ну і що?
Так, так треба, так треба. Це, це в тебе такі автоматичні двері.
Щось мені не подобається ці всі автоматичні двері. Щось мені здається, що ти мене зараз тут так і е, залишиш.
До речі, bye-bye.
А що це зараз від, е, відбуває?
А, та, та нічого, та, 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 та нічого, нічого, нічого. Нічого не відбувається, що відбувається, та нічого. Тут просто був невеличка яма була, а ти в неї вляпалась.
Так, в общем-то, я вже возродилася. Найду, порубаю на дрова. Понятно, да?
Ні, не треба.
Зрозуміла, да? Супер дерево, да?
Стоп, стоп.
Зрозумів, да?
Я супермен. Я супер.
Е, то вже був Бог, то вже супермен, так от. Зрозумів, да? Зараз знайду, я тут уже таку палку знайшла. Знайду зараз тебе. І хто не сховався, я не винна. Зрозумів, да?
Угу, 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 угу.
Щас як того Буратіно на маленькі поліна оце пороблю. Зрозуміло, да? Да, давай.
Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. А ти зараз де, до речі?
Побудував мені будинок, да?
Да, да, такий гарненький.
А я ще питаю, де ти взяв ці червоні блоки? Да-да, не питай. Угу.
А хочеш я до тебе.
Не хочу.
А, а хочеш, а хочеш, е, ти мене на дрова пустиш? Я, я, я завжди хотів бути дровами.
Угу. Зараз, да. За... Зараз будеш і дровами.
Хочеш?
Угу.
Щоб я тебе телепортував, та ти мене на дрова пустила.
Ні, все, не треба більше. Мені такої допомоги.
Привіт. Пускай мене на дрова.
Угу, давай, подойди.
Тільки, тільки... з-
Підійди сюди, я тобі зараз дам. Підійди бігом сюди, швиденько, я тобі зараз як дам.
Це мої друзі, це мої друзі.
Такі в тебе якісь друзяки не дуже ок. Ну нічого, я тебе зараз знайду. Я тебе зараз знайду, я тобі обіцяю.
Дякую, друзі. Ви мені дуже допомогли. Дякую.
Ти не, ти не переплутав, хто твої друзі?
Ні? Ось, ось вони. Це, це ось, ось ті всі мої друзі, це їх теж звати дерево. Всіх звати дерево у цьому світі, тому що я Бог дерева. О, привіт! А, друзі, привіт, знову буду допомагати. Е, я, я так... Може бути, тобі чимось допомогти?
Ні, не треба мені вже твоя більше допомога, все. До побачення, телебачення. Я з такими друзями не дружу.
Хочеш вбити Ендер Дракона та пройти Майнкрафт? Хочеш?
Не хочу. Ах ти, морда противная.
Ти хочеш? <laughs>
Іди і не тусюнькай біля мене даже. Все, let's go від мене. Мені такі друзі не потрібні.
А ти хочеш, я тобі ось такий будиночок побудую?
Не треба мені вже такі більше будинки будувати.
Біжи! Бистріше! У воду, у воду, у воду!
Біжи сам у воду.
Я тобі зараз хочу ось цей шахту прокопати.
Угу. Сам собі копай.
Це допомога, це допомога, я хочу допомогти. Ні-ні-ні-ні-ні. Шахту копати.
Копай.
Давай. Ух ти. Там навіть мого друга зачепило.
А ти зараз кого другом назвав?
Дерево.
А.
І ось так. Так. Ну, все. Так, це дуже довго. Я бог дерева, я тут дуже крутий, я всім допомагаю та будую будиночки. Я дуже крутий, та я будую будиночки. Я дуже крутий, та я будую будиночки. Кому сподобались мої будиночки, той ставить вподобайки.
Кому вони подобаються, то ставить подобайчики. І хачабум. Магія. Ну, ну, що там, що там? Я тобі печеру викопав, знайшов.
Угу, дякую. Живи там сам.
Я живу в печерах. Я хочу все допомогти. <laughs> До речі, у мене є дуже класні друзі. Хочеш, я тобі їх покажу? А ти де? Я знаю, ти десь тут.
Угу. Я тобі прямо зараз сказала, де я.
Де? Ну, добре.
На курорті.
Ну, тоді зараз з моїми друзями плаваємо. Ой, я, я забув, вони ж не люблять воду.
О, дякую, що підсказав. Не люблять воду. Все зрозуміло.
Де ти візьмеш воду? Я не знаю. Ня-ня-ня-ня. Ідіть, ідіть, мої друзі, знайдіть її. Вони тебе по запаху чують.
Угу.
Дві вівці. Шукаємо тоді дві вівці. Ну, не могла вона ж?
Могла. Не могла, але ж могла. Від...
Хачабум!
Хачабум, хачабум.
Хочеш, я тобі покажу моїх друзів?
Ні, не хочу.
Ну, тоді ось один мій друг. У воду! Біжи, він воду не любить. Друг, а ну іди. Іди, іди, іди.
Угу.
О, все. Мій друг дуже любить все підпалувати. Та він любить робити... Ой. Е-е-е, дружбан, дружбан. Дружбанчик, дружбанчик, а ну іди сюди. Мій любий дружбанчик. Ну, все, дружбанчика мого немає. Дуже шкода. О, там ще мої дружбанчики. Туди не, туди не, не йди. <gasps> Є... Яйце. Ух ти. Якийсь клад. Я знайшов клад.
Бери тоді його.
Так, друзі, ви, вам теж треба у воду.
Якби ти знайшов якусь би.
Ви що, не любите? Вон тебе побачили. Біжи, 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 я хочу лише допомогти. Давай, давай, давай. Сюди, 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 сюди. Давай. І бе. Ось так я люблю веселитися в моєму світі. Так, ти десь тут, бо я знаю, я тебе знайду.
Ну, знайди, да.
Я твій нікнейм вза- взагалі не бачу. Я його ду... Дружбани, ви де? Знайдіть її. Де вона? Кажи.
Угу. Покажи ще, конечно.
Так, він показує, що ти десь тут. А якщо я тебе ось тут, то ти десь там.
Ти десь тут і ти десь там.
Так. О! Може тобі допомогти?
Не надо. Ти мені вже раз допоміг.
Я тобі, я тобі, я тобі можу дати кі- кирку.
Угу.
Я тобі зараз дам кирку, все? Зрозуміло.
Іди ти, мерзавець, предатель.
Стій! Нам треба сховатися.
Не хочу з тобою даже ховатися.
Давай, вдарь мене, вдарь, вдарь, вдарь.
Ти морда дерев'яна така, тобі все одно, що я тебе лупашу, що ні.
Тому що я Бог, мене не, мене не можна вбити. А ну, вона вийшла з сіті. Ну, друзі, сьогодні в нас був такий дуже новий класний тролінг моєї мами чи тата. Ем, сьогодні був з вами я, Укргейм. Сьогодні з вами був я, Бог Укргейм, Бог землі, Бог дерева. Всім bye-bye, ставте лайк та підписуйтесь на канал.